Ми з'явились цей світ всі помилості вічного Бога. Це життя подароване нам з його рук пресвятих, і у вічність з собою, на жаль, не візьмемо нічого все набуте залишиться тут, на просторах земних. А літа як туман, блискавично і стрімко минають. Ще недавно були молоді, повні запалу й сил. А з роками болячки всілякі весь час дошкуляють Слабне вітер попутний для наших життєвих вітрил. А буває і так, що наш вік може вмить перерватись, вранці встав, по обіді помер і тебе вже нема. Як важливо нам, друзі, завчасно усім готуватись, щоб життя не було на землі цій прожити дарма. Ми від смерті на крок. На маленьку, тонку волосинку, як потрібно нам чаш від коплини і завжди цінувати, кожен день, кожну мить і кожнісіньку, навіть хвилинку, дорожити життям і дарма його не марнувать. Про житті шанувати батьків, чоловіка чи жінку, ніж на слово сказати, обняти, не нести образ. Принести комусь квіти в дарунок, любові жаринку просто так в будній день, поки є у запасі ще час. Дорожімо близькими, рідинею, не завжди так буде. Бо колись ми востаннє зустрінемось тут на землі, перерветься життя і доведеться глибоко відчути білі розлуки гірку і страждання душі немалі. Тоді пізно приносити буде дарунки і квіти, лити сльози, жаліти й любов уявляти свою. Треба зараз, сьогодні теплом свого серця зігріти і сказати сердечно, як дуже тебе я люблю. Мені шкода людей, що не мають назустріч надії, хто без Бога прожив і спасіння душі не шукав смерть для них. Катастрофа, страшна, непоправна подія, не повернеш нічого уже, скільки б ти не ридав. Як щасливі, блаженні й ті, що Христа полюбили, не страшна їм кончина, вона перехід у життя. Їх у брами небесні, у вішні оселі впустили, і голос Божий сказав: Увійди, моя рідне дитя. Ми живемо на світі сьогодні по милості Божій, дорожімо життя, бо дається нам всім тільки раз. І у кожен момент вмить воно перерватися може. Тож цінуємо відведений Богом дарований час.